Всім вітання, новий об'єкт. Е, жили люди з таким котлом. Viadrus. Ну, не Viadrus, Roda, але то копія Viadrus. Вирішили доставити теплоакумулятора. Стало набагато краще, але котел дуже мала потужність, мала закладка. І вирішили поміняти на котла Bortsa, тому що цілий день гріють. Ну, поки нагріють бочку, каже, стало набагато краще,
Та що, б'є кабала завтра чи ні?
але не, не те, що хотілося. І зливаємо ми воду, ну, для того, щоб міняти котла. Закрили крани з теплоакумулятора, верхній, нижній. Ті, що мене запитують, для чого ми купляємо італійські крани. Та начебто можна зекономити, правда? Ось стоїть китаєць тут. Китаєць. І капає, і капає, і капає, і капає. Не тримає кран і постійно капає. Система зроблена, ну, класично, наші триходові, все, воно працювало добре. Я кажу, тут закладочка маленька, ну і дивимося, що за котел, бачимо. Отут горить, а це вже димохід. Це вже димохід. Оця труба, вона, бачимо, чорна. Чорна, цього датчика ми поставили е, від термостата. Він теж тут почорнів, потім ми його прикладали, щоб якось відвести, трошки вниз. Він в цьому місці поставив гарячому, він перегрівся. Все тут чорне, все тут, все летіло на вулицю. Відкрунули ми нашого котла. Будемо якось, якимось способом його звідти стягувати. Трошки пилу тут є. Ну, самі розуміємо, навіть на око глянути, який розмір котла, який розмір бочки, щоб воно трошки не... Так, зняли, зняли ми котла на землю. Він став такий махенький-махенький, манюсінький став. Де там його знайшли двадцять чотири кіловати, ну там пише двадцять чотири на етикетці, я не знаю. Там тих скільки там чотири секції чи скільки стоїть на цьому постаменті. Дивимося димоход. Чому я рекомендую трійники з ревізією. Бачимо, яка там, а не видно в кінці. В кінці не видно, там скільки осаду, трошки видно. Бачимо, яке, яке вже товщина труби. І там перекрита вже майже третя частина не працює димохода, тому що є осад. А там мало бути ревізійне віконце в кінці, і мало було все це почистити. Без віконця. Ну, котел прямотьок, то навіть і не, не сажа, а просто тянуло, по, попел затягло, прямоточний котел. Бачимо, що просто попел натягнуло сюди. Отак воно. Новий кадр і котел вже на місці. Вихід з котла сто вісімдесятий.
Димохід сто шістдесят. Перехід буде сто вісімдесят на сто шістдесят. На сто шістдесят ще ми не ставили його. Побачимо, проблема трошки низькі, низька стеля. Стеля буквально якісь метр вісімдесят, тут два метри немає. І це коліно впирається в стелю. Вирішили ми трошки зрізати тут нашу димохода, бо тут е, сам ну, замок п'ять сантиметрів. А розраховувалися під десять сантиметрів замки, тобто є різні стандарти різних виробників. Хоча коліно, якби сталь така тут непогана, на мій погляд. Мало би бути якісне. Будемо зрізати і пробувати вдівати коліно сюди. А цього ми тим часом відкручуємо американочки з цього котла. Зараз подивимося для, для порівняння, яка висота того Bortsa, яка цього. Ну, наполовину то точно. Ще раз показую для любителів китайської фурнітури. Я не бачу там за кран. А, ес де наш. Наш улюблений ес де. Форте. То вітання панові Андрія з Житомира. Він, я йому розповідаю, що китайська фурнітура специфічна. Він каже, а яка різниця? Я ну, він хороше зроблений там, якби. Так виглядає. Так виглядає. Бачимо, ми витягуємо звідти воду, щоб не плило. Бачимо, скільки вже наплило її. А вона потрошки піднімається, цей рівень. Ну, слава Богу, що він не швидко. Ми час від часу витягуємо, не хочеться тут у воді працювати. А тут у нас <clears throat> треба довбати таку товщину вище димохода. Ось цей димоход вище. Якби ж ми знали, то мало було робити просто взад було димохода сюди. По ту висоту було б менш роботи, ніж передовбувати. Ну, ми ту трубу із трійника ледве-ледве видірнули. Якось вийшло у нас. Будемо пробувати дірку робити. Бачимо, аж до стелі все тут. От бачимо, лічені хвилини приходять, вже наш, а наше коліно повне з американкою. І будемо знову витягувати. Оце привіт від китайців. А буває взагалі не тримав. У мене було в розпраці таке, такої фірми кран новий не тримав.
Я зараз прийду, що свого привезу на макітовський.
Я не рекомендую з китайцями зв'язуватися. Бачимо.
Тоже вже котел погано тримає, але на перескінку.
Хоча нас тут хлопці ставлять всім і надто довольні. Поставили, все працює до першого ремонту. Ну, цей тримає, бачимо, сухенький. Я не кажу, що вони всі пропускають. Цей тримає.
Може, там води нема.
Може там і тиску.
Ти хочеш сверлити,
А може там і немає води, я не знаю.
а потім подовбати.
А подивимось, чи є вода.
Тоже, тоже варіант.
О, вода є.
Один раз молотком великим.
Вода є.
Все в пилові, в димові. Давно ми такої роботи не робили. Треба довбати тут товщина. Бачимо, пристойна. Цегляна кладка. Це не через піноблок продовбати. Ну, але ж приходиться все робити. В принципі, я такого вже не пам'ятаю, коли, коли робив. Якщо є потреба, то приїжджаємо на готову дірку. Димохід виявився не сто шістдесят, а сто п'ятдесят. Мусили купляти перехода ще одного із ста шістдесяти на сто п'ятдесят. Якби замало для нашого котла. Ми ставимо сто вісімдесят на сто вісімдесят, це вже запасом. Як воно буде працювати, побачимо. Трошки якби переживання є. Мусимо два перехідники, це сто вісімдесят на сто шістдесят. Ніхто не міряв. Господар сказав, що на сто шістдесят, я, ну, я замовив на сто шістдесят. А потім сто шістдесят на сто п'ятдесят ще раз мусили брати. І що ви думаєте? Багато зусиль ми приложили, звичайно, але пів метра отвору в стіні, та вже і ми в котельню пробилися. Ну, тут бачимо димохід навішаний на таких шпільках просто висить. Вони прогнулися. Вона, вона, вона своєю вагою. Все попрогиналося. Це не зовсім правильно. Має бути така платформа під низ розвантажувальна. І брати на себе навантаження і під ту платформу кріплення. Ну, казав, господар буде переробляти, в будь-якому випадку треба оце все піднімати. Ну, немає тут ревізійного віконця, теж не є добре. Я рекомендую з віконцем. Я розумію, що все воно фінанси, фінанси, <clears throat> але витратити <clears throat> десятки тисяч на котельню і потім на чомусь одному зекономити якусь тисячу і все життя мати проблеми. Це не зовсім добре. Не зовсім правильно. Ну, будемо продовжувати. Вже може щось нас і піде діло. Робимо примірочку, хочемо зберегти оце, що було байпас і котло вивозу підмісу. Трошки не співпадає з рівнем нашого котла. Ну, у нас все одно там стояв розповітрювач, ми його поставимо. Получиться в одній точці підвищення, щоб нас вже все не переробляти. Ну, можливо, ми тут підріжемо, трошки нагнемо, побачимо, як у нас буде. Суть не в тому. Суть в тому, що ми наживили американочку для примірки. І бачимо, що у нас пішло. І знову китайська фурнітура. Дуже допомагає в роботі. Тішить. Я розумію, що вони не всі течуть. Мене вдва вже потекло на моїй практиці таких, що, що там поставили, практично нових. А що в будинку чоловіка С Д крани має проблеми, я можу знати навіть цілий огляд. Китайська фурнітура. Отам економія. Бачимо, як тримає.
Кран, мабуть, начебто закритий, а не закривається. Ну і робота завершена. Попробуємо зняти, як вона виглядає. Котельничка компактненька в підвальному приміщенні. Бачимо димохід до самої стелі. Все стандартно, як ми завжди робимо. Подача в котел. Група безпеки їх була вже куплена. Клапана ми доставили, бо ми раніше тут не ставили, ми тільки тут ставили клапани.
Я вже лазив наверх.
Вихід з теплоакумулятора, ну вже ми робили, не знаю, два сезони чи скільки. Металом все зроблене. Розширений бак ми купили на сто літрів. І його був із старої системи, не пам'ятаю, там на вісімнадцять чи на двадцять чотири. Ми вирішили, щоб він не пропадав і так так без діла. Ми таким тандемом зробили і працює собі. І місця не займає. Тут все класично, трійник, все таке, як завжди. Як завжди. Насос вісім, вісімка їх такий був вже. Так ми його поставили. Ну і пішло воно в будинок на поліпропілен. Там ж те, що воно йде, так будинок, це вже не наша робота була. Воно так було. Термостат для вмикання насоса по температурі, тут гільза в теплоакумуляторі. Такий електронний. І все класично, будемо топити. Ну і запуск котла пройшов успішно. Правда, набирав температуру трошки довго. Дрова лежать, ну вони сухі дрова, але вони лежать на вулиці і, так скажемо, сухі, тільки відсирівші. <laughs> Сухі дрова великої вологості. Зараз ми підложили, все, він вийшов, ну, на таке добре, хороше горіння. Бачимо зворот, як ми завжди ставимо трошки більше за п'ятдесят, ну там десь приблизно п'ятдесят один. Ну, термометр має якусь похибку, звичайно. Насос, як завжди, шістка. Третє положення. Я думаю, видно все це. І з п'ятдесяти одного на виході бачимо, він ще, ще піднімається температура. Можете дивитися все наживу. Димоход, правда, дуже довго ми чекали, поки спрацює термостат, не грівся, не грівся. Котел трошки помокрів за те, що і, ну, і димохід сто п'ятдесят. Ми перший раз на сто п'ятдесят димохід робимо. Я переживав, але довжина велика димоходу, там шість метрів. І тяне дуже добре. Тяне дуже добре. Будинок гріється. На будиночок, бачимо, йде біля п'ятдесяти.
Теплоакумулятор почав прогріватися. Ну, перш будинок холодний, там два поверхи. Забирав багато будинок на себе. Певний час, проміжок часу він взагалі не, не грів теплоакумулятор, тільки грів будинок. Тобто ми так зробили, що він бере коліно всередині теплоакумуляторі, і тут все термостат там спрацював оцей, і будинок грівся, грівся, тут термометр навіть не піднімався, так біля тридцяти стояло, і нічого сюди навіть, ну, бачимо, термометр вгорі не грівся. Це неправда, що з теплоакумулятором треба довго гріти бочку, щоб запрацювала система. Як, ну, якщо правильно все зроблено, гріється перша система. Але система не перебирає, їй стільки не треба, тому накопичується одночасно тепло. Тяне навіть дуже. Тяне навіть дуже. А заглянемо, що там у нас в котлові. Яке горіння, прикриємо дверцята. Ну, трошечки. Ні, не. Чуть-чуть дим вийшов. З самих дверей дим, бо ну, багато дров, бачимо, він повний. І вже нема диму. От таке горіння. Ну і все, наша робота завершена. На вулиці ніч. Будемо потрошки ми їхати додому. Трошки ще відходить десь повітря. Черговий будинок буде мати доброго котла. На мою думку, що цей котел добрий, тому що він і економний, і велика е, камера, щоб туди не бігати, і потужний, швидко нагріває. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!